Вітаємо з днем народження! Машу, Мішка, Машу покрути, Машу. Машу покрути, о. Отак от руки поставь. Отак от руки. Шарики можна відкрити, якщо що там. Вони Я заберу, заберу.
З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова, щаслива була доля. Вітаю я тебе, тебе, тебе. З днем народження тебе, моя дівчинка, хай буде в тебе все. Добромінчика, щоб ти була здорова,
Супер, дітки, давайте сюди до мене відійдемо. Мішка, Мішка, там стой, а дітки всі сюди, сюди, сюди. Сюди, бо Мішка, там обережна колонка ззаді. Сюди, сюди до мене, всі, всі, всі. Зараз ми будемо вітати Машу з днем народження, так? Мішка, ти готовий? Готовий. Так, Маша, підійди ближче до Мішки. Ще ближче, а ми всі тут, тут, тут. Так. Бажаємо Маші щастя. Бажаєш? Бажаєш здоров'я. Бажаєш радості, любові. Да, гарно вчитися. Бажаєш мати багато друзів. Бажаєш мати багато грошей. Бажаєш. І саме головне — це мирне небо, так? Щоб скоріше закінчилась війна. Супер, обійми Машу нашу. І ми готові далі, да? Танцювати. Готові всі танцювати? Давайте пісенька «Пес Патрон». Давайте танцюємо, танцюємо всі. Дітки, давайте потанцюємо. Так. Дітки, дітки, давайте потанцюємо. Ми Мішку потім ще. Бо Мішка зараз. Мішка зараз втече і все. Давайте всі потанцюємо, добре? Мішка, хто, давайте так, хто гарно себе буде поводити, Мішка того покрутить потім, добре? Хто гарно буде відповідати на запитання, так, ми зараз будемо задавати запитання. Давайте потанцюємо, дітки, давайте.
А вони бігають.
Такого пса не було і не буде.
Супер, так. А тепер давайте сюди підійдемо, сюди ближче до мене. Так, зараз буде запитання. Запитання, так? Да? Як звати нашого білого ведмедика?
Миша.
Ні, ну як його. Як його звати? Полярний. Ну ні, ну він полярний, але як його звати?
Миша.
На букву Т, Т, буква Т.
Тьома.
О, як тебе звати? Ярослава, давай твоє побажання, що б ти хотіла, щоб Мішка зробив.
Хочу, щоб він мене покрутив.
Так, Мішка, підійди до Ярослави, покрути її, вона відгадала. Підійди ближче, ближче, ближче. Так, давайте. Руки отак, отак. А Ярослава тільки відгадала. О. Добре, наступне запитання. Ми готові?
Я.
Що їдять білі ведмедики?
Рибу.
Риб. О, так, як.
Рибу. Рибу.
Стоп, стоп, стоп. Як тебе звати?
Марта.
Марта, давай твоє побажання.
Щоб він мене також покрутив.
Марту, все. Мішка, покрути Марту, вона відповіла на запитання. А ми готуємося.
Егор, ты белый. Егор, ты... Ой.
А ми готуємося до наступної. О, да, давайте. Яку пісеньку завжди співають на день? Happy Birthday. О, як тебе звати?
Аня.
Аня, ти готова привітати, да? Машу? Добре. Давай тоді ми навколо всі станемо, а Аня привітає Машу, буде співати голосно-голосно пісню Happy Birthday, а потім Аня буде загадувати побажання. Добре? Готові всі? Давай, Аня, бери мікрофон. Маша, стань біля Міш. Все, давай, отак, давай. Так, дітки, дітки, давайте всі. Happy birthday. Голосно.
Happy birthday to you. Happy birthday,
Dear Маша, Happy birthday.
Happy birthday to you.
Ще раз.
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, Maria. Happy birthday to you.
Супер. Так, Мішка, а Аніна побажання. Покрути Аню, і ми готуємося до наступної пісеньки. Тільки я зараз.
Можно я за кадром?
Так, давай.
Сейчас отпускаю.
Добре. Давайте так. Наступне, хто у нас, я зараз дивлюся, хто танцює гарно, той буде показувати потім рухи і загадувати Мішки побажання. Готові? Готові. Давайте всі танцюємо. А хто у нас буде рухи потім показувати?
Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження. А я прийшов до тебе, щоб тобі сказати найкращі, теплі, щирі слова. Бажаю здоров'я, щасливої долі, удачі, кохання і грошей доволі. Нехай тобі буде усе, як бажається, фортуна нехай лише посміхається. День народження всім брати, я бажаю за столом. Тих, хто в день важкий зігріє тебе ласкою теплом. Хай у серці твоїм палким буде завжди позитив, а життя відкриє море незабутніх перспектив. Я прийшов до тебе, щоб привітати з днем народження, з днем народження.
Так, супер. Давайте, давайте підійти до мене. До мене, значить, зараз ми визначаємось, хто танцював гарно. Так. От, як тебе звати?
Антон.
Антон, ти гарно танцював? Так, давай, Мішка, відійди назад, покажеш нам рухи, Мішка і всі дітки повторюємо. Дітки тут, а Антон біля Мішки показує рухи, а потім Антон нам загадує ще побажання своє. Готов?
Можна після Антона?
Ну, я буду дивитися, хто як танцює, добре? Так, і так ми запускаємо пісеньку, дуже вона весела. Все, готово.
Мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка, вітаю тебе з днем народження, вітаю, хай збудеться все. Я гуляю в лісі, всюди бачу щастя, сонце світить ясно, тебе я шукаю. Друзів тут багато, сміх лунає знову, меду повні банки тобі я дарую любов і радість казковий світ. Мій білий танець дарую тобі. Ми разом будем веселитись, співати. Чудовий день цей будем відзначати. Я супер мішка, завжди веселун. Я супер мішка, найкращий твій друг. Я супер мішка.
Супер, так, Антон, всі дітки підходимо до мене, а Антон зараз нам загадує побажання, так? Готовий?
А Ілюша куди пішов?
Антона покрути знов. Давай, Мішка.
Це, напевно, всіх таке побажання.
Так. Сьогодні у нас атракціони, да? Супер, супер, супер. Давайте так, Мішка зараз виконає моє побажання. Добре, Мішка, а ну всім помахай, помахай у нас вушками всім. Всім помахай вушками. Є. Помахай всім нам носиком, носиком. Всі дітки дивимося сюди, сюди, сюди. І давайте всі дітки відійдемо сюди, бо він хвостиком зараз помахає, щоб ми всі бачили. А ну давайте сюди, сюди.
Супер! Це справжній Мішка у нас, так? Справжній чи не справжній? Добре. Ну, давайте наступна пісенька. А ти тримала білі троянди. От зараз я точно буду дивитися. Зараз Мішка обирає того, хто гарно танцював і виконує побажання. Добре? Мішка, ми ще не танцювали. Хвилиночку, хвилиночку. Так, давайте, дітки, всі сюди, сюди. Мішка на всіх дивиться, а ми запускаємо пісеньку, добре? Давайте танцюємо, танцюємо.
Я забуваю свій біль, знаєш, серед чотирьох стін твої пісні серед тобі моїх. Я не хочу один зустрічати нашу осінь під мотиви зливних дощів. Знаю, що ти з ним, знаю, що ти з ним, а твої руки шипи цих опавших троянд залишив у вісні свої мрії про нас. І навіть коли холод накриває, ти грієш, ти знаєш, ти грієш, ти знаєш, ти грієш, ти.
Так, давайте стоп, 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 стоп. Так, відійдіть всі назад, а Мішка обирає переможця. Так. Вот цю дівчинку він обрав. Супер, так, а як тебе звати? Женя, а ну підійди сюди, скажи Мішки в мікрофон, яке твоє побажання, бо...
Моє побажання, щоб він мене покрутив.
Що це? Давай. Супер, так. І тепер у нас давайте ще одна пісенька, так? Добре? Чи готові ще танцювати, чи ні, так? Готові? Ну давайте, Мішка, Мішка, ти знову обираєш переможця, добре? Все, давайте всі. Танцюємо.
А можна пісню подарунка?
Потім, так. Танцюємо!
Я знаю цю музику, я її співала. Тільки вона по-українськи, а я чула по-англійськи.
Супер, так, все так. Наступна пісенька буде Погано стайл. Так, і Мішка, ти обрав переможця? Хто? Хто, хто? Ні, ні, так ти ні, підійди до когось, бо він повинен же ж одного. Двоїх? Так. Добре, добре, так. Тоді, якщо двоїх, то тоді давайте сюди, сюди. Перший, так, хлопчик, давай загадуй твоє побажання. Підходь сюди. Да, давай, як тебе звати?